Всіх вітаю із сонячного Чорноморська. Ось така атмосфера. Це головна вулиця Чорноморську. Тут є палац спорту, фонтани працюють, багато людей. Відчинилось дуже велике сільпо. І також працює магазин Сінсей. Тут є і АТБ, і Сінсей, і Сільпо. Ну, нормально, так, маленьке, маленьке місто, але гляньте, яке сільпо у них гарне. Скільки квіт. Квіти вообще в Чорноморську скрізь. От зараз я потім буду викладати коротенькі відео. У них скрізь квіти по всім вулицям, що дуже приємно. І гляньте, які лавочки тут гарні. Да? <laughs> Дуже комфортно знаходитись. Я люблю Чорноморськ. Раніше по роботі до війни сюди приїжджала часто. Тоді ще не було цього сільпо величезного. Гляньте, яке сільпо, ще й квіти. Класно. Універмаг центральний. Скрізь прапори українські, я помітила в Чорноморську. Багато прапорів і багато квітів. Мої вітання вам із Чорноморська.